Які саме автомобілі митниця українська дозволяє розмитнювати українцям в цьому році? Василь питає, чи можна розмитнювати автомобілі старіші, ніж 15 рік, бо він чув інформацію, що з нового року такі автомобілі, які свіжіші. Зверніть увагу, якщо ми говоримо про легкові автомобілі, легкові автомобілі сьогодні по українському законодавству можна розмитнювати з 1996 року. Тобто всі авто, які мають стандарт екологічний Євро 2. Якщо ми говоримо про вантажні автомобілі, там має бути стандарт Євро 5. Це авто 2009, 10 і пішли вище. Якщо ми говоримо про нові автомобілі, ті, які завозяться в автосалони, то, звичайно, там інші правила. Саме нові автомобілі мають бути стандарту Євро 6, той стандарт, про який говорили всі на початку року. Отже, в цьому році жодних змін немає. З наступного року, з 26-го року, хочуть зробити зміни для електрокарів, зробити на них додаткові там платежі, але будемо дивитися, можливо, із наступного року цю преференцію, цю пільгу для українців залишать. Отже, запам'ятали, легкові автомобілі прості можна розмитнювати з 1996 року, вантажні автомобілі з 2009-2010, ті, які мають стандарт Євро 5. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.